Дістав стяжки та почав зака...
Шановні, у вас щось трапилось?
е, дістав стяжки та почав заковувати людину навпроти. Повів за собою, відкрив двері автівки, помістив людину всередину. Так, це викрадення.
Я вже поняв.
Е, да. Е, там пишіть. А, е, забрав рацію в людини. Все, тепер ми будемо ждати викуп. Е, і ще взяв бодікамеру, е, розбив її, викинув через вікно. Відкрив двері автівки, вийняв людину, повів за собою.
Відпустіть, будь ласка.
Так, дивіться.
У мене мама, у мене двоє діточок.
Е, дивіться, даю вам рацію, е, не знаю, передавайте, кажіть, що ми ждемо викуп, кожному по сто тисяч, кожному по сто тисяч.
Офтоп.
Е, тако, взяв рацію і підсунув до полу...
Ого, ну добре.
Автопоміткат. Е, взяв в руку рацію, е, дав людині навпроти. Автопом відкат.
Тобто мені писати, що там бандити, ми, ви, ми треба там викуп.
Е, автопом зараз, зараз.
Офтопом каже так.
Е, пер, е, так, положив рацію, е, автопом присядь.
Що?
Я рацію положив, офтопом, я положив рацію на землю, ти присядь. Типа, що будеш зараз говорити, щоб чули тебе добре.
Зачекай. Ну, рацію виключити, ну ви не розумієте, у мене зараз проходить Р П-процес. Ви заважаєте, ну зрозумійте, ну, ну що це таке? Вже який раз кажу, вимкніть рацію, вам просто байдуже. Все.
Е, офтопом присядь, я рацію положив, офтопом нажми, все. Е, тако, передавай в рацію, що ми ждемо е, викуп сто тисяч. Кожному. Нас тут троє. Діставимо чотири перезаряди. Давай швидше, а то чим довше тянеш, тим довше, тим буде хуже.
Ой, скат не туди.
То є десять двадцять.
Е, мені писати у міжфракційну рацію чи
Е, да, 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 офтопом так.
Так. Але давай, щоб тут не приїхали зараз ДСНСники, МОЗ.
Да, ще поки не кажи наше місцеположення офтопом.
Нехай шукають.
Напиши нас тут троє.
Ну, четверо, зараз ще один під'їде.
Троє, троє, не буде. Пиши троє, троє буде.
все.
А так, все, ждемо. Так, киньте наше місцеположення, що ми зараз знаходимось тут. Якщо вони не приїдуть через п'ять хвилин рівно, це, ну, чим довше вони будуть їхати, тим буде хуже. Напишіть, щоб вони приїжджали сюди. Е, офтопом, як це, це от назвати? Е, місцеположення, як це місцеположення назвати?
Та я не знаю.
М-
Так, взяв, після чого сфотографував місце.
Е, цей, е, скажи, що е, тако, офтопом скажи, що ми тут, е, де е, в Борисполі заброшки. В Борисполі заброшки, якщо вони сюди не приїжджають через п'ять хвилин, то буде біда.
Автопом кажучи, взяв. Е... Взяв ножик, після чого передав людині напроти.
Так, взяв, дістав, після чого дістав ножик з сумки, після чого передав людині напроти.
Взяв ножика. Все. Давайте ждемо, ждемо. А то будемо зараз потрошки вам і пальці відрізати, якщо вони не приїдуть вчасно.
Все.
Тоді ждемо, якщо через п'ять хвилин не приїжджають, то, то буде біда.
Відрізаємо спершу більший палець чи менший.
Давайте менше.
Чи середній один, що у вас є тільки.
Та ні.
Будемо починати з, з, з ногів чи з рук?
Маленький. Пропоную спочатку дочекатись.
Ну, дочекаємося, але во, до п'ятдесяти хвилин ждемо. Автопом я зараз пробіжуся в машину, щоб не пропала. Автопом я зараз не озвучую, бо я просто сів, щоб тачка не пропала.
Йти, йти, та йти.
Так, дивіться. Е, дивіться, е, щоб, я, щоб ми мали гарантію, ось наша картка. Ось наша картка. На цю карту киньте мені триста тисяч, ми далі собі розподілимо е, всю суму. Діставимо чотири, перезарядив.
Мені це казати?
Е, в рацію, так, в рацію.
Не стріляйте.
А тепер на...
О, то все.
Офтопом, е, це що за діла? Офтопом вони мали там стояти і мали мені передати просто це вот.
Я не знаю. Чесно, я не знаю.
Ну, офтопом це що за цей?
Ой, відкат, я не знаю, чого вони тулять, ну чесно. Я хотів сказати, щоб не тулили.
А, тоді що в такому випадку робити? Я не знаю, офтопом, блін, ну...
Продовжуйте грати Р П.
Ну, я розумію, але просто е, вони ж якби мали е, це от, стояти десь там, ну, і мали очі... і ми мали очікувати якби е, викуп.
А вони взяли і вирішили вас запушити і е, вбити.
Угу, але їм це не вийшло.
Ну, продовжуйте РПшку.
То добре, добре, продовжуємо. Добре, давай. Е, взяв, заламав руку та повів людину за собою. Відкрив двері автівки, е, посадив громадянина і завів машину. Ой, автопом щось не заводиться. О. Так, Назар, куди їдемо? Так, все, поїхали. Так, я бачу, хтось перекинув мені кошти на рахунок. Зараз поміняємо локацію.
Стоп, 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 стоп. Остановись. Автопом, остановись.
Кажи, кажи.
Дивись, написали в рацію, гарантія то буде. Де гарантія, що ви його відпустите? Що писати?
Гарантія? Е, дивіться, хай приїжджають, бо зараз ми міняємо локацію.
Вишневецький, а ти будеш відігрувати Р П, чи ти будеш отак от казати за те, що мені написали в рацію? Для цього офтоп юзається, не знаєш, да?
Ой, відкат.
Якщо що, я поруч. Угу.
Добре.
Е, цей, автопом передай їм, е, що ми отут от знаходимося.
Дайте рацію.
Е, ні, я зараз скажу, що передати. Е, скажи, що ми, як їхати від отих заброшок, е, перша будівля, де стройка. Сама перша, як їхати во по цій дорозі. Е, так, пере... Добре, е, положив рацію на коліна людині.
Автопом, автопом вийдіть з авто.
Добре. Так, просунув, положив рацію на землю. Дістав чотири, перезарядив.
А гарантія того, але хай вони гарантують те, що вони нас тулити не будуть, і ми їх не будемо. Гарантія те, що ми просто... Ну, яку гарантію вам сказати? Гарант... Дивіться, гарантія така, якщо вони тільки по нас починають тулити, ми зразу їх тулимо, і ви вже самі розумієте, що з вами буде. Ви це вже самі розумієте, що буде. І якщо вони по нас починають тулити, все, ми вас, ну, ми їм не передаємо нічого, ну, точніше, вас передаємо, і все. Далі зрозумієте, що далі буде. Офтопом адміністратор, ой, адміністратор тут? Адміністратор. Просто я не знаю, треба офтопом запитатися, чи цей. Е, у нас зараз нас двоє, там була одна потеря. А, е, цей, е, третій дівся, його просто, так сказати, затулили. Бо приїжджали, не знаю, якось вбили його, я не знаю, як це взагалі, типа, да, відкат є. Він зараз в Д К В С, відкат є. Просто ми поїхали там на, ну, там були, там, де бізвари, ми були біля бізвар, ну, в самих бізварах, і просто мали там просто нам передати гроші, і все, і розходимось. А вони почали по нас, так сказати, тулити, і ми почали оборонятись, і один наш попав в лікарню. І як це виходить тоді цей продовжувати?
Прийшли гроші.
Е, да, прийшли, прийшли.
Відпускайте.
А, а де вони?
А, офтопом. Офтопом тоді, в принципі, вже все, виходить, зараз секунду. Так, все, триста тисяч прийшло. Тоді ми вас відпускаємо. Ви нас не знаєте. Е, взяв кусачки та перекусив стяжки. Все, ви нас не знаєте, ми вас не знаємо, до побачення.